Лише збалансовані інженерні системи забезпечують оптимальний мікроклімат. Системи H V A C мають працювати при будь-яких навантаженнях. Сьогодні клієнти потребують кращого комфорту за меншого енергоспоживання. Сучасні виклики не вирішуються старими технологіями. Danfoss пропонує нові технології для систем H V A C майбутнього. Ми розробили новий A B Q M, що є найнадійнішим у своєму класі та працює без змін технічних характеристик. Технічні характеристики клапана можуть швидко погіршитися через утворення накипу. Ми розробили новий A B Q M чотири нуль, який працюватиме ідеально навіть після інтенсивної експлуатації роками. Тестування показало, що клапан зберігає точне регулювання протягом більш як десяти років, незважаючи на накип. Цифровий привод Novocon та A B Q M чотири нуль є ідеальним поєднанням для сучасних рішень, що спираються на дані в реальному часі. Danfoss Novocon пропонує пряме підключення до систем управління будівлею. Це дозволяє використовувати хмарні рішення та оптимізовувати роботу будівлі. Ми називаємо це H V A C чотири нуль. Кращі технічні характеристики продукту забезпечують вищу продуктивність та нижчі витрати. A B Q M чотири нуль і Novocon є найкращим вибором для високоефективних розумних будівель. Вони забезпечують комфорт при низькому споживанні енергії. Майбутнє за рішеннями A B Q M чотири нуль з Novocon. Danfoss розробляє H V A C чотири нуль для розумних будівель.